Привіт, друзі! Сьогодні ми з вами познайомимося з цифрою 10. А маленька одиничка цифра зовсім невеличка. Та лиш нулик підставляєш, число 10 зразу маєш. Порахуй, скільки тут динозавриків. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. А скільки динозаврики з'їли листочків? Порахуй сам. Правильно, 10. Цифра 10 позначає 10 предметів. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Давай з тобою пограємо у гру. Знайди, де заховалася цифра 10. Ось вона. Ти молодець! Став серденько, поділись з другом та чекай на нову гру.